Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні хочу разом з вами приготувати шоколадний пиріг. Із цього шоколадного пирога можна зробити дуже цікавий і смачний торт. Можна його сформувати і оформити як торт. А також цей пиріг можна просто смакувати із чаєм, з кавою, ну і хто з чим хоче. Він дуже смачний. І так, починаємо. Два яйця, триста грам цукру і чайна ложечка без верха солі. Додали. Зараз розмішаємо. Так, розмішали. Тепер додаємо м'яке вершкове масло. Так, розмішуємо молоко, олія, чайна ложка соди, столова ложка уксусу дев'ятипроцентного. Додаємо борошно, розмішуємо. Так, додамо зараз какао, а потім ще будемо додавати борошно.
Так, розмішуємо. Какао додали, розмішали. Зараз ще додамо борошна. І обов'язково в описі під відео я опишу всі інгредієнти і скільки чого потрібно для нашого шоколадного пирога. Так, і ще борошно додаємо. Розмішуємо. Ось такої консистенції має наше тісто. Консистенцію таку має. Ось таку. Зараз підготуємо форму і будемо переливати у форму. І так, форму я заслала пергаментом і виливаємо сюди тісто. І так, тісто ми помістили у форму. І зараз поставимо в духовочку, і буде воно випікатись при температурі сто вісімдесят градусів десь тридцять п'ять-сорок хвилин. І так, наш шоколадний пиріг уже готовий. Але треба дати час, щоб він трішки охолонув, щоб можна було його розрізати. Чекаємо. Показую, який в розрізі наш шоколадний пиріг. Ось він такий. Зараз я ось кусок покажу, дивіться, який він. Дуже хороший, випікся. І такий, ви знаєте, на смак шоколадний такий, приємний, смаковитий. Так що його можна оформити як тортик. І можна просто його їсти такими кусочками, як пиріг. От у мене він буде як пиріг. Він так і називається шоколадний пиріг. А ви можете його навіть оформити як тортик. Ось такий. Так що готуйте, смакуйте. А на сьогодні до побачення, до нових рецептів і смачного вам!